Всім привіт! Я вам розкажу сьогодні декілька нюансів перед тим, як ви будете купувати житло. Люди часто створюють для себе самі проблеми. Тобто купили не те, що хотіли, заплатили начебто гроші, очікували одне, але отримали зовсім інше. Саме основне у нас, в нашій, в нашій роботі, як архітекторів, дизайнерів, вам е, допомогти в тому, щоб ви не створювали таких помилок. Так? Я вам зараз на прикладі декількох квартир поясню, на що варто звертати увагу перед тим, як купувати житло, чи ви вже, можливо, купили і варто звертатися до людей, які змогли вам допомогти реалізувати там одне чи друге планування, чи під ваше побажання. Як правило, основний фактор для нас всіх – це фінанси, так? І ми визначаємо, чи ми готові інвестувати в подібне житло, чи ні. Зрозуміло, що люди дивляться, як більшості, нижчі пропозиції за більш шикарніше житло. Не завжди так відбувається. Дуже багато житло вартує нижче через те, що в ньому якісь є нюанси. Нюанси – це незрозумілі кути, колони посеред квартири, неможливість перепланувати нормально під себе. Так? Підемо з того, що все-таки я зібрався купувати житло, так? На що я буду перше звертати увагу? Перше, звертайте увагу завжди під свої потреби. Для чого ви це робите? Якщо ви побачили там одну кімнатну, двокімнатну квартиру і з неї придумали, я зроблю тут трьошку, ну, не завжди це виходить. По-перше, ми не будемо говорити про Д Б Н, так? Але реально люди роблять під себе, там ділять кімнатки для того, щоб, наприклад, дві маленькі дитячі, кухня, вітальня, всіх влаштовують для того, щоб жити. Але завжди так виходить. Зараз основний запит до нас, коли клієнт приходить з е, фінансами і просить допомоги. І це дуже логічно, і ми, в свою чергу, розуміємо, що це взагалі хороший варіант для людини, яка купує житло. Як відбувається? Людина хоче е, придбати житло, але вона розуміє ризики і розуміє, в що вона, в що вона може попасти фінансово в подальшому ремонті, якщо не обрати його правильно. Ріелтор буде завжди продавати те, що йому вигідно, але ваша задача е, не попастися на вудочку і купити саме ту пропозицію, яка вам потрібна. Друге, звертайте увагу на що? На те, щоб у вас були вікна конкретно виділені під кімнати. Дуже часто забудовник для того, щоб продати вигідно квадрати, може вам продати, наприклад, вікно, яке відділено стіною, і там ніяк не зробиш нормальну кімнату, або там, наприклад, якимось софітом чи несучою конструкцією. Це теж буває часто. Також дуже добре, коли забудовник продає квартиру з можливістю розширення за рахунок балкону лоджії. Наступним є моментом кути. Дуже багато є цікавих квартир з кутами, але не багато ніхто не знає, що з ними робити, як їх можна використати. І часто людина, коли купує це житло, вона пізніше вже звертається до нас для того, щоб ми щось придумали. А повірте, не завжди з усім можна зробити якесь розумне рішення. Також Це несучі конструкції. Є квартири, в яких стільки конструкцій стоїть, які ділять майже кожну кімнату, тобто ви ніяк її вже не переплануєте. Врізати і підсилювати несучі конструкції ви зможете тільки після спецдозволів, і це не завжди взагалі дозволено робити. Це теж створює великі проблеми в переплануванні житла. Я вам покажу декілька прикладів, як ми обіграємо отакі моменти, коли квартира не дуже вдало куплена, але ми максимально пробуємо з неї витягнути. Є у нас квартира, два цікаві запити по ній же. Знову ж таки, тут клієнт поступив дуже розумно, він звернувся до нас перед тим, як купувати житло. Тобто було, було розуміння Ж К, яке хочу купити, розуміння бюджету. Зайдіть, будь ласка, подивіться, що реально можна взяти, щоб можна потім було в ньому нормально жити. Так? Відповідно, ми пропрацювали декілька варіантів і запропонували клієнту найоптимальніший, так, під його запит. Це квартира знаходиться в Ж К Lucky Land. Тут об'єднані дві квартири, вони на одному рівні. Перше у нас завдання було одна над одною зробити. Клієнт хотів зробити двохрівневу квартиру, але знову ж таки через проблеми погодження, те, що треба різати несучу конструкцію для сходів, потрібно було не тільки робити проект від проєктанта, в них, в принципі, це неможливо зробити було. Є Ж К, в яких це можливо навіть, тобто розробляється проект, конкретно тим, хто проєктував будинок, і вони дають технічне завдання для того, щоб можна було дорізати, де підсилити. Це реально. Але не кожен це дозволяє. Відповідно, перше було пропрацьований варіант двохрівневої квартири. Там в нас не до кінця е, забудовник сказав, що можна, не можна вирізати. Продажники, як завжди, сказали, не можна все різати, об'єднувати. А в результаті що? Коли пішли далі, ми отримали те, що очікували. Сама проєктна компанія заборонила різати несучу конструкцію в тому місці. Відповідно, відмовилися від цієї ідеї до того, як ми купили цю квартиру і розглянули варіант суміжних, тобто поруч купити дві квартири і об'єднати. Сім'я досить немала, завдання у них просте. У них люди, люди підійшли грамотно, так? Так, у нас є сім'я, тато, мама, двоє дітей, ще один буде. Дід, дідусь, бабусь приїжджають. Нам потрібно житло, де ми зможемо кожному виділити куточок. Правильно? Правильно. От відповідно, якщо ми зараз глянемо на цю квартиру, ось ця у нас квартира є першою, ось оця частина квартири йде першою, а ось ця частина квартири йде другою. От, це, тобто це дві квартири, один, два, так? Один вхід ми повністю блокуємо, ось цей. І ось це ми отримали від забудовника, власне. Тобто ми зайшли в незрозуміле місце. Тут, ну ви подивіться розміри ці, ну, люди добрі, тут нормально санвузла не вміститься, так? Там, ну, гардероб, гардероб, окей, великий. Добре, дякувати Богу, що забудовник хоча б дав нам можливість у декілька місць стояки розвернуті, для того, щоб можна було проектувати якісь санвузли, так, тобто такі рішення. Що було зроблено, так? Було об'єднані дві квартири. В результаті я вам покажу, наприклад, як ми обіграли ці всі рішення. Про гострі кути я вам знову ж таки зараз покажу. От, наприклад, дивіться, як можна обіграти ось цей кут, коли ось це несуча конструкція.
Це несуча конструкція. Тобто ось тут, уявіть собі, скільки коридорів треба мільйон робити для того, щоб зробити якусь неповноцінну кімнату, і тут всього-навсього там до десяти метрів квадратних, так? Вже не ок. Відповідно, оці всі елементи, вони нас дуже збивають, дуже збивають. Ось, я вам поясню, зараз покажу ще несуча конструкція, несуча конструкція, незрозумілий кут, несуча конструкція, несуча конструкція. Оце все елементи вентканалів, які не можна е, зміщувати. Так? Тобто, дивіться, оцей по центру взагалі стоїть, так? Наприклад, це несуча конструкція, вітальня, так? Тут метр. Тобто, от по суті, ось цей кут, він мертвий. От, оці, оці всі рішення, вони, напевно, десь на ціні покупки вигідні. Але в результаті це створює вам проблеми вже, бо то, що це нефункціональні території, які ви не можете нормально обіграти. От, власне, я вам покажу, яким чином ми зробили перепланування для цієї квартири. Так? Тут в нас вхідна група, так? Тут перезулися, взулися, є великий гардероб, гостьовий санвузол з нормальною душовою, зверніть на розміри. Тобто тут не вісімсот, це тобто тут адекватні, нормальні ергономічні розміри. Далі, кімнатка е, гостьова, як, де тут бабуся, дідусь, гості і вітальня. Зверніть увагу, кухня, вітальня об'єднані яким великим простором, так? Тут буде група каміну, е, диван, столова, е, тут є в нас нормальна повноцінна кухня. І далі у нас ділиться ця квартира на два блоки. Це перший, це гостьовий більше блок, так? А другий блок – це спальні. І, наприклад, якщо ми розглядаємо варіант тут для двох хлопчиків дитяча, величезна пральня з котельнею, де нормально це все розміщується. Ще один санвузол. По плануванню добре було б ще один санвузол тут зробити, але тут невеличкий гардероб для сезонних речей вирішили замовники зробити. Величезна вийшла у нас спальня. Гарна ще дитяча для дівчинки вийшла. Другий варіант житла, так? Наприклад, показую ще одне житло. Тут же ситуація більш плачевна була. Замовник купив, заплатив гроші, довольний, менше всіх заплатив, приходить. Я купив квартиру, але в мене сім'я. Ого-го, і давай думати, куди всіх притиснути, так? Що у нас тут є? Ця квартира у нас з нюансами. Дивіться, ось ця частина повністю мертва. Тут, це сусідній будинок, отак далі пішов. Тут ніякого житла, нічого через вікно не зробиш. Тут несучі конструкції. Це все несучі конструкції. Ось ця частина несуча повністю, несучий елемент. От зверніть увагу, тільки лише тільки через цей елемент, тут вже ви вже обмежені, вже ось ця територія обмежена. Оце все несучі елементи.
Це все несучі елементи. Дивіться. І знову ж таки, людина отримала е, квартиру, так? Зверніть увагу, площа, ого-го. А тепер дивіться, який забудовник цікавий вам планування. Дивіться, скільки у вас території. Оця територія все мертва просто. Це, я не знаю, футбол можна грати там, ну це неадекватно, неадекватно. І це забудовники часто, часто це продають. Квадратні метри. Все, там, там питання про квадратні метри. Я розумію, там Б Т І треба погодити ці всі рішення. Візьміть перший ряд, покладіть якоїсь там кладки, да людина собі не витрачає гроші, це ж демонтажі, вивізти, то два-три камази мусора. Для чого це робити? Додаткові витрати. Ніколи цього не розумів. Ну, маємо, що маємо, так? От дивіться, таке планування у нас було. Яке рішення ми е, погодили? У нас були цікавіші тут рішення. Я вам не буду показувати, показувати, яке воно цікавіше було. Я буду показувати рішення, яке прийняв замовник. Так? Знову ж таки, є вхідна група у нас нормальна. Є у нас розподільчий коридорчик невеличкий, але знову ж таки прихованими шафками ми вирішили зіграти. З'являється у нас щось схоже до master bedroom, так? Ось, своїм гардеробом, нормальним. Нормальним. З невеличкою тут роздільна частина, невеличка косметична а-ля робоча зона. Е, є в нас коморка така прихована, в інтер'єрі вона дуже гарно зроблена, там, типу, ніхто нічого не знає, типу сейфу, щось такого. Е, і нормальна, нормальна спальня, в якій можна розміститися, встати біля ліжка і стіни. Уявіть собі, не отак ходити, як багато хто малює, а такої, ого, дуже часто ми зустрічаємо. Тепер далі. Е, тут є кухня-вітальня величезна, величезна кухня-вітальня з нормальною технікою. І розділено дві дитячі з двома рівнями. Тобто тут ми теж постаралися для того, щоб діти максимально змогли відчути свій комфорт. Величезний гардероб і для сезонних, і для нормальних речей. Душова кабіна для того, щоб гості приймали, і основний санузел. Ну, тут вирішив замовник поміняти місцями, і ось так в результаті вийшло. Це ще один з варіантів рішення. Наприклад, наступний варіант. Дивіться про лоджії, балкони, ті, що я казав, так, лоджії, балкони. Ще одна квартира. Невеличка тут, тут все просто. Зайшли. Дивіться, шість квадратів. Це ми що там, шість квадратів маємо робити? При вході не, ві, не віку, нічого немає. Йдемо далі. Дивіться, е, балкон. Майже чотири квадрати. Тобто оця частина, оце ви тут можете, не знаю, курити п'ятеро, і вам нормально буде, зручно. Дивне, та планування? Наприклад, гляньте, дивіться, а оця спальня, це типу забудовник хотів, щоб тут було так, отак, типу, чик. Це у нас були тут е, шкафчик маленький, а тут було б ліжко отако по центру. А отут у нас було би, отут телевізор у нас був, а тут у нас панорама. Тут ми просто ходимо, гуляємо, замість того, щоб на вулицю не виходити. І дивіться, тепер далі яким рішення пропонуємо. Тут дозволено було об'єднувати.
Максимально, знову ж таки, кожен, тут кожен кутик. От чим менше квартира, тим більше кутиків, які треба забити максимально функціонально. Люблю великі квартири. Так само треба подумати, як над маленькою, але е, результат ви розумієте. І площа для нас це вигідніше, щоб побільше квартира була. Але знову ж таки, замовники приходять з різними площами, бувають смарти приходять. Смарти це взагалі, там хочуть в двадцять п'ять квадратів трьошку запхати. Це оце самий принцип. двадцять п'ять квадратів, я купив двадцять п'ять квадратів. Зараз я там три комнати, знаю, якраз по п'ять квадратів на кожну. Це ми знаємо таких теж. От зверніть увагу, тепер от заходимо, так? Тут величезний гардероб вийшов. Величезний гардероб. Для сезонних речей, для нормальних речей. Далі є е, технічна шафка. Є шафка, у нас ще одна технічна, там у нас е, електрощитова, віничок, такі всякі речі. Е, нормальний санузел з нормальними площами, де ви нормально можете стати, почистити зуби, подивитися на себе. Не просто стати і вийти. Ви можете провести якийсь час тут у ванні, полежати. Е, не перед-, також передбачено для прання е, і обслуговування одягу. Кухня. Яка ці-, кухня, в чому її цікавість? Тут розбито на функціональний острів. Тут реально зручно. Е, візуалізація теж у нас є, ми покажемо вам пізніше. І ось тут зона приготування їжі. Вітальня. В результаті тут ми все-таки домовилися, що не буде сидячого підвіконника, оскільки площі було, забирало багато це. І у нас диванчик став ще трошки більшим. Ось так вийшло в результаті. Ну і великий, знову ж таки, що схоже до мастер-бедрум, своїм величезним гардеробом.